У Києві та ще 12 областях України через складну ситуацію в енергосистемі нашої країни, спровокованою російськими ударами, запровадили аварійні відключення світла. Про це повідомляє компанія «Укренерго». Так от, внаслідок чергових російських дронових атак на енергооб'єкти на сьогоднішній ранок є знеструмлені споживачі в кількох областях. Аварійно-відновлювальні роботи розпочались одразу, як це дозволила безпекова ситуація. Але через складну ситуацію в енергосистемі у Києві, Київській, а також Черкаській, Житомирській, Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській та частково на Чернігівщині та в Хмельницькій і Вінницькій областях наразі запроваджені аварійні відключення. Як я вже казала, причина запровадження обмежень – наслідки попередніх російських ударів по енергетичній інфраструктурі. В Укренерго уточнили, що на Чернігівщині запроваджені погодинні відключення електроенергії обсягом 3 черг. Це наслідок систематичних атак ворога на енергетичну інфраструктуру регіону упродовж кількох попередніх тижнів. Аварійно-відновлювальні роботи в регіоні тривають, додають в Укренерго. Ну і також за повідомленням в усіх регіонах України сьогодні з 7 години ранку до 22 години вечора діють графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс заявив, що між Росією та Україною триває, попри місяці переговорів, процес перемовний, але зараз складно про це говорити, оскільки жодна зі сторін наразі не готова насправді укласти мирну угоду. Далі пряма мова.
Як би активно президент Сполучених Штатів не працював над дипломатією, щоб підвести сторони до фінішу, зрештою потрібна воля обох сторін домовитися. І зараз, незважаючи на всі наші зусилля, і ми продовжуватимемо працювати над цим, росіяни і українці просто ще не готові укласти угоду.
Венс додає, що мирне врегулювання залишається можливим, але для цього, каже, потрібно набагато більше роботи. І, за його словами, ключовою перешкодою нині є фундаментальна невідповідність очікувань. Адже росіяни вважають, що вони мають кращі позиції на полі бою, ніж це є насправді. Віце-президент також заявив, що підхід Трампа до зовнішньої політики дозволив просунути переговори далі, ніж це було за попередніх адміністрацій. І от, на його думку, так би мовити, енергійна дипломатія, яка дає повноваження людям на місцях і допускає нетрадиційні рішення, є ефективнішою. А говорячи про економічні інструменти тиску, Венс зазначив, що адміністрація Трампа вважає мита ефективнішими за санкції. Він наголосив, що санкції десятиліттями не показують бажаних результатів, тоді як саме тарифи можуть бути дієвим засобом впливу на поведінку Росії.
Ну а от в Угорщині вже сьогодні дали зрозуміти, що правитель Російської Федерації, кривавий диктатор Путін, може не боятися арешту за ордером Міжнародного кримінального суду, коли, власне, приїде до Будапешта на саміт з американським президентом Дональдом Трампом. Про це заявив глава МЗС Угорщини Петер Сіярто під час спілкування з журналістами. Він повідомив, що дата і деталі зустрічі Трампа і Путіна стануть відомі після того, як відбудуться всі підготовчі розмови між посадовцями трьох країн.
Звичайно, ми тут, в Угорщині, в Будапешті, готові забезпечити належні умови, щоб американський і російський президенти могли провести переговори в безпечних і спокійних умовах. Це найбезпечніша країна Європи, це одна з найбезпечніших країн світу. Тож, якщо десь і можна провести переговори в безпечних умовах, то саме тут.
При цьому він дав зрозуміти, що Путін зможе без проблем в'їхати до Угорщини, ну і потім без проблем повернутися додому.
Ми з повагою чекаємо на президента Владіміра Путіна, звичайно ж. Ми забезпечимо йому можливість в'їхати до Угорщини, провести тут успішні переговори, а потім повернутися додому. Ніяких узгоджень з ким-небудь не потрібно.
Ну а потім Сіярто ще також додав, що Угорщина є суверенною країною і вони з повагою зустрінуть президента Російської Федерації Владіміра Путіна. А ще, каже, приймуть його як гостя і забезпечать умови для його переговорів з американським президентом. Також глава МЗС Угорщини Петер Сіярто повідомив і про свою вже розмову з радником лідера Російської Федерації Юрієм Ушаковим. Говорили, каже, теж з приводу організації зустрічі очільників Росії і США в Будапешті.